Котики, а що тут я таке маю гарненьке? Маленьке, зелененьке, на шнурочку. В коробочці подарунковій, хто вгадає? Має захист від випадкового відкривання. І відкривається. Ой! Що це? Вірно, це електрична запальничка, яка не відсиріє, яку не загасить вітерець. Єдине, що потрібно, заряджати від USB, так як телефончики, навушники і все інше. І усе. Гарний корпус, надійний, пластик, дуже такий приємний і міцний. Шнурочок відстібається. Але щоб не згубити, краще носити на шиї. Чудовий подаруночок для друзів і побратимів. В даний момент тільки 3 штуки. Поспішай. Але вистачить всім згодом.